Тижнів. Ну, скажу так коротко, що цей додаток дуже є цікавий і корисний для майбутніх мам, особливо якщо мама чекає на дитинку вперше. Тому що, ну, оскільки вже коли мама має досвід, то вона вже знає, які відбуваються зміни з нею, з її фізіологічним станом, з її здоров'ям, які аналізи потрібно здавати, коли потрібно йти до лікаря і як росте дитинка в утробі. А для тих мам, які вперше вагітні, ну, це такий дуже короткий і корисний, цікавий додаток, який можна, скажімо, протягом тижня, в залежності від того, яке, як, на якому місяці ти знаходишся, почитати коротко, які зміни відбуваються з твоїм здоров'ям, зі твоїм станом фізіологічним, які, можливо, є рекомендації лікарів загальні до харчування, до поведінки. Так само є поради в цьому додатку «Моє здоров'я» від, ну, в моїй зірочці, психологічні поради, як вести, якщо в тебе є друга дитинка, як з нею обговорювати оцей етап, коли ти чекаєш на другу дитину. Так само психологічні поради там щодо батька. От. Крім того, дуже цікавий от є додаток про розвиток плоду. Так само, коли ти ще не знайомий з цим, ти можеш коротко ознайомитись, що відбувається з дитиною від першого тижня до сорокового, які зміни, як він росте, як він розвивається і що потрібно при цьому, ну, щоб все було гаразд, щоб ти і дитина були здорові. От.